Доброго дня! А ось і сьогодні 23 березня. У 1857 році Елайша Грейвс Отіс провів публічне випробування першого у світі безпечного пасажирського ліфту. Усе відбувалося у п'ятиповерховому універмазі Едвара Хогвуда на Бродвеї у Нью-Йорку. Ліфт був гідравлічним, працював від парової машини, яка знаходилася в підвалі будинку, розвивав швидкість до 20 см на секунду і коштував біля 300 баксів. У 1891-му у Англії вперше додумалися повісити на футбольні ворота сітку. До того професійні футболісти грали наче пацанята у дворі. Забили гол, і воротар має бігти по м'яча. Або треба було ставити спеціального малого з прокачаною функцією «принеси-подай». У 1943 році народився Джордж Бенсон, веселий джазовий гітарист та співак, який за свою ще незавершену кар'єру встиг відхопити 10 грамофончиків Греммі. Пам'ятаєте, як у 2013-му березень перейшов на темну сторону, тобто на бік зими? То циклон з Балкан притащив до нас таку погоду. У Києві тоді навалило рекордну кількість снігу. Стримнувати було, правда? А у Замбії сьогодні святкують День Африки. Таке ось і сьогодні.